Шановні водолії, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: що буде відбуватися в місяці жовтні 2025 року в житті у водоліїв? Тих водоліїв, які будуть дивитися це відео. Дивимось. Так, подивимось три основні сфери: кохання, роботу, фінанси, кар'єру і здоров'я, як ментальне, так і фізичне. І порада. І так, дивимось. Кохання для водоліїв в жовтні 2025 року. Дивимось. Два жезла, король мечів, два пентакля. Якщо ви чоловік, ні, не так. Для всіх водоліїв, які будуть дивитися це відео, ви будете обирати поміж двох претендентів або поміж двох претенденток. Одна буде дуже пристрасною, буде хотіти з вами поїхати кудись, або, наприклад, змінити місце проживання, наполягати на тому, щоб з'їхатись, наприклад, або обрати нову квартиру для вас двох, або щоб вона до вас переїхала, або ви до неї. От, інша людина буде більш спокійна в порівнянні з першою, і вона або він буде показувати, яка вона благосна сама зі своїх найкращих сторін, і це буде не прям кричаще, нарочито, це буде в тему і це буде зроблено дуже інтелігентно. Так що у вас не буде такої думки, що ця людина аж кричить про те, яка вона класна. Тобто тут у нас дві жінки або два чоловіка, один дуже яскравий або одна дуже яскрава, котра дуже швидко захоче з вами серйозних стосунків, або котрий дуже швидко захоче з вами серйозних стосунків, а інший або інша більш спокійна і в порівнянні з першою більш, ну, можливо, назвемо це так умовно, має дорослу поведінку. І вам більше подобається другий варіант, або сподобається. Якщо ж ви один або одна в пошуку, то я вас вітаю, у вас буде цілих два варіанти, з ким вам закінчити свою самотність. Якщо ви вже в стосунках, то це може говорити про те, що якась людина буде до вас загравати, наче як проявиться якийсь таємний шанувальник або таємна шанувальниця.
І вашій другій половинці це буде дуже-дуже не подобатися. Якщо коротко, то історія на жовтень для водоліїв от така. Так, тепер подивимось роботу, кар'єру, фінанси. Ну, супер все. Все супер. Ви закріпите свої якісь положення, ви закріпите якесь положення на роботі. Можливо, якщо ви фрілансер, то у вас, як ви зрозумієте, появляться постійні клієнти або збільшиться їх число. Якщо ви працюєте на якусь фірму, наприклад, то вам дадуть якесь завдання, яке ви з успіхом виконаєте, і вам дадуть за це поощрення. Яке це буде поощрення, чесно, я не знаю. Можливо, це підвищення, можливо, це якась премія, або, можливо, просто, що вам начальство скаже респект, назвемо це так. Тобто для роботи, кар'єри та фінансів місяць жовтень для водоліїв дуже хороший. Дивимось далі. Фізичне та духовне здоров'я. Як воно у вас буде? Тут також все класно, але є порада. Порада зайнятися спортом. Наприклад, піти в качалку або зайнятися спортивною ходьбою. Вам тут така порада активніше рухатись, тому що йдуть холода, місяць жовтень, скоро і до зими недалеко, і вам тут кажуть, щоб зберегти ту форму, в якій ви зараз знаходитесь, або покращити ту форму, в якій ви зараз знаходитесь фізично, вам краще її підтримувати в спортзалі або, наприклад, ходьбою, або ще щось таке. Про духовне здоров'я, що тут можна сказати? Ви будете доволі спокійні, свої якісь внутрішні бурі, якщо вони будуть, ви їх будете приховувати, про це будуть знати лише одиниці або, наприклад, взагалі ніхто. Я тут не бачу сильних штормів в плані емоційного, навіть якщо вони будуть, це буде таке легко проходяще і ви це зможете легко побороти. Давайте подивимось поради для водоліїв на цей місяць, жовтень. 9 мечів. Свої якісь душевні рани не показувати.
І якщо вам буде хтось лізти в душу і випитувати, як ви там до того відноситесь або до іншого, або, наприклад, який у вас був найкращий або найгірший день у вашому житті, або ще щось таке, я би вам радила не відповідати взагалі. Я думаю, шановні водолії, ви достатньо розумні, щоб придумати якусь таку хорошу ответочку для таких людей, які будуть просто з праздної цікавості лізти до вас в душу. Тут чомусь таке навіть не порада, а скоріше як попередження, що хтось забуде субординацію, можливо, або щось таке. Якось так. Такий був розклад для водоліїв. Я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей. Бувайте!